Всім привіт! Мене звати Маслій Олексій. Я керівник компанії Alex House. Ми спеціалізуємося на ремонтах під ключ квартир та котеджів. Коли людині потрібен ремонт, вона починає вибирати майстрів із знайомих, які в теорії все вміють, різних фахівців з O L X, універсальні бригади чи компанії. На перший погляд може здатися, що ремонт з окремими спеціалістами або бригадами з O L X буде найдешевшим, але виявляється все навпаки. І ось чому. Одна людина не може все знати і робити все це на відмінно. Зазвичай, в найкращому випадку, на трійку. А що можна взяти з робітників, у яких одноразові номера телефонів? Вони не оформлені як суб'єкти господарської діяльності, не мають постійного офісу, не знають, що таке працювати та надавати офіційні гарантії по договору. Відповідь очевидна. Невеликий відступ. Наведу приклад з іншої сфери діяльності. Якщо людині необхідно вирвати зуб або поставити пломбу, то зазвичай ніхто не вибирає універсального лікаря-терапевта для вирішення цих питань, а надає перевагу оптимальній стоматологічній клініці, де є кваліфіковані лікарі, до яких додається ціла команда професіоналів з необхідним обладнанням, з можливістю допомогти в будь-яких моментах. Сьогодні розповім, як працюємо ми. Знайомимося у вас на об'єкті, обговорюємо всі моменти та ціни, підписуємо договір, створюємо технічний або повний дизайн-проект, призначаємо кваліфікованого виконроба, який доводить технічні завдання до кожного фахівця окремо та контролює кінцевий результат. А звідки береться точне технічне завдання? З технічного проєкту, який створюється дизайнером, ґрунтуючись на побажаннях замовника, погоджений виконробом з вузькими спеціалістами, підрядниками та остаточно затверджений замовником. І в цьому процесі задіяна ціла команда для запобігання великої кількості можливих помилок. Що таке техпроект? Це технічна частина дизайн-проекту, але без візуалізації. Це мінімальний пакет, з якого потрібно починати ремонт. В ньому враховуються всі побажання замовника, його фінансові можливості для реалізації, призначення об'єкта, склад сім'ї, потреби в електрооснащенні, меблювання, ергономіка, технічна можливість все це реалізувати та багато іншого. Наші дизайнери розуміють всі технічні тонкощі, а не просто теоретики з гарними малюнками. Вони постійно на зв'язку з виконробом та робітниками двадцять чотири на сім. Середня ціна техпроєкту десять-п'ятнадцять доларів за квадратний метр, в залежності від складності та наявності схематичних розгорток. Техпроєкт легко окупається відсутністю переробок, а також за рахунок чіткого розуміння реалізації кожного елементу, типів і видів матеріалу, що необхідно для точного складання кошторису на весь ремонт. Якщо дозволяє бюджет, бажано замовити і візуалізацію з відомістю матеріалів та їх кількістю. Наявність дизайн-проекту в середньому скорочує термін ремонту наполовину. Ми даємо гарантію на роботи та матеріали до трьох років при вимозі державно-будівних норм в один рік. Додатковий контроль за якістю виконує окрема ланка, така як технагляд. Працюємо по договору, де прописані стандарти, гарантії тільки якісно виконаних робіт та система фінансових розрахунків. Отже, якщо вам потрібен гарний, зручний, якісний ремонт, без перероблювань та виносу мозку, з точно складеним кошторисом до дев'яноста п'яти відсотків, в якому фіксуються ціни на роботи, однозначно необхідно вибирати команду професіоналів, яка буде працювати над вашим проєктом з усією максимальною віддачею та за прийнятними цінами. Якщо вам потрібен технічний проєкт або повний дизайн-проєкт, в який входить технічний проєкт та візуалізація, то наша команда залюбки зробить якісний проєкт, по якому ви зможете виконати ремонт з голочки в будь-якому місті світу. А якщо бажаєте, щоб ми зробили вам ремонт під ключ у Києві, Харкові чи Одесі, то для наших клієнтів технічний проєкт йде в подарунок. Про переваги ви вже чули. Дзвоніть або пишіть, телефон ви вже знаєте. Будуємо країну разом.